Філіппіни – єдина країна в Південно-Східній Азії, що приймає біженців з України. Чому ж українці не їдуть сюди, а їдуть до країн Західної Європи або до Канади, Америки, Австралії? Відповідь проста, тому що до сих пір у людей сидить оцей в головах совковий стереотип з приводу того, що там багатше, там красивіше, там заробітна плата велика. І ніхто не враховує в той момент, якою ціною дістаються ті гроші та скільки їх дійсно лишається після сплати всіх податків та самих необхідних витрат. Тому варто задуматись про це. Філіппіни – єдина країна в Азії, що приймає українських біженців. Але в чому весь парадокс, що для того, щоб сюди потрапити, все одно, от типу в якості біженця, сюди все одно потрібно відкрити туристичну візу. Зараз вже відомо, що консульство в Києві працює в звичному режимі по запису. Тобто вам достатньо туди написати або зателефонувати. Вони знаходяться на Європейській площі, а точніше в музейному провулку. Вони вас запишуть, на коли вам потрібно прийти туди на подачу документів, і через 5 робочих днів ви отримаєте візу. Оце така процедура. Філіппіни. Зараз ця країна набагато більш перспективніша для міграції, ніж навіть США, Австралія чи Канада. Звучить це парадоксально, але справа в тому, що це гасло «країна великих можливостей» в отих вище перерахованих країнах воно лишилося вже далеко в минулому. Років 100-150 тому це дійсно так було. А на даний момент саме от Філіппіни є країною можливостей. Філіппіни – це не єдина така країна, як в Азії, так в Африці, так в Південній Америці. Але Філіппіни – це єдина країна в Південно-Східній Азії та Південній Америці, яка приймає біженців з України. І це дозволяє набагато простіше нам тут жити, адаптуватися та починати будь-який бізнес. Філіппіни приймають українських біженців, але не надають статус біженця, а надають такий от статус очікування статусу біженця. Тобто ми тут такі недобіженці. Це сама ідеальна ситуація, яка тільки може бути. По-перше, сюди не їдуть любителі отримувати якісь шарові подачки від уряду. А по-друге, один із представників влади мені відверто заявив, що ми тобі тут нічого не зможемо дати, але ти тут можеш займатися чим завгодно. Це взагалі ідеальна пропозиція від будь-якого уряду, від будь-якої країни і просто мрія. Коли тобі не заважають взагалі нічим займатися, і від тебе в той же час Нічого не вимагають, мене не душать ніякими податками, які чомусь вважаються нормою в більшості країн так званого цивілізованого світу. Тобто зараз острови Філіппінського архіпелагу – це вільна територія для вільних людей, і це дійсно так. Філіппіни – біженство, одруження, громадянство. Тут оцей весь шлях і оці всі мрії можна здійснити буквально менше, ніж за рік. Причому одруження тут не є обов'язковим пунктом, щоб оце все зробити. Тому що і без нього, і без статусу біженця сюди можна заїхати і жити тут все життя. А мається на увазі, що тут доволі просто влаштувати своє життя, якщо у вас є в тому потреба. Бо на відміну від Західної Європи чи Канади, тут у вас в цьому плані є колосальні перспективи, не дивлячись на вік, зовнішність, соціальний статус та матеріальні статки. Але статус біженця вам дає перевагу щодо відкриття особистої справи та безкоштовну медицину. І знову про філіппінську візу для біженців з України. Вам не потрібно повертатися до України, якщо ви знаходитесь в якійсь третій країні, щоб отримати філіппінську візу. Для цього достатньо звернутися в будь-яке найближче консульство чи посольство Philippines, і вам там відкриють візу. Це може бути офлайн чи онлайн. Це в кожній країні різні правила. Але не треба їхати до України. Отримуйте візу на місці. Філіппінські посольства, консульства по всьому світу зараз більш-менш ввели якусь одну стандартну схему, там за якимсь невеликим виключенням. Це все виглядає так. Ви їм надсилаєте імейл або телефонуєте. Вони, в свою чергу, вас записують на якийсь конкретний день для подачі документів. Ви в цей день приходите туди з необхідними всіми документами. Там насправді от того списку, що вони вам надсилають, його не треба лякатися, тому що самі необхідні документи, вони там дуже прості. Це там паспорт, дві фотокартки, бронь отелю і квитки в обидві сторони. Цього достатньо. Ви в цей день проходите формальну співбесіду, подаєте документи, і через кілька днів вони вам повідомляють, коли ви приходите, щоб отримати паспорт з візою. Як я й говорив вже раніше, філіппінське громадянство отримати практично неможливо. Але по великому рахунку в цьому і немає ніякої необхідності, тому що сюди можна просто приїхати і жити тут все життя, без всяких проблем. Але більшість іноземців все одно хочуть оформити філіппінське громадянство для того, щоб вони мали право купувати землю та оформлювати її на себе. Але ж знову є альтернатива. Достатньо просто правильно оформити договір при довгостроковій оренді землі. Все. Багато і часто мене запитують, чому я Острівний біженець, чому я не на війні і так далі. За інвалідність навіть не хочу розповідати. Я поїхав, практично втік з України в 17-му році. І я тікав не від російських військ, я тікав від того суспільства, коли мені стало зрозуміло, що більша його частина завжди буде русифікованою, навіть після розстрілу Майдану. Тобто вони є і будуть лишатися назавжди внутрішніми окупантами. Щоб було зрозуміло, бути українцем – це не лише розмовляти українською, а це ще й не дозволяти до себе звертатись російською. Ви спробуйте побути от українцем, спробуйте не дозволяти до себе звертатись російською, і я думаю, що більшість із вас теж автоматично зрозуміють, серед кого вони живуть, і теж автоматично стануть біженцями.